Ми вивчили всі теми нові, які потрібно було вивчити за 8 клас. І зараз у нас повторення. Починаємо. Повторення я відкрила зміст, і ми згадаємо всі теми, які вчили у 8 класі, і основні моменти, ключові, що вам потрібно вміти, знати на початок уже наступного року, тобто на початок 9 класу. І так, першу тему, яку ми вчили, це раціональні вирази. Нагадую, раціональні вирази у нас ті, які містили змінну, так, які не містили, тобто всі вирази, числові і буквені, вони є раціональними виразами, але ж до раціональних виразів у нас ще були включені раціональні дроби. Приклади раціональних дробів – це, наприклад, там 2х додати 3, поділити там на 3х, відняти 2. Ми бачимо, в знаменнику у нас є змінна, і це у нас такий раціональний дріб. Якщо у нас, наприклад, 2х мінус 5 поділити на 4, це вважається як цілий вираз, оскільки в знаменнику немає змінної. Ми можемо написати як 1 четверта помножити на 2х мінус 5, тому що поділити на 4 – це все одно, що помножити на 1 четверту. Тоді, дивіться, в знаменник можна взагалі не записувати, а записати як 1 четверта помножити на цілий вираз. Так ми здебільшого такі цілі вирази розв'язували в 7 класі. А в 8 класі ми робили різноманітні дії з раціональними дробами такого вигляду, як я записала зверху. І що у нас по раціональним дробам є? У нас є властивості раціонального дробу, які ми могли використовувати для різноманітних арифметичних дій. І властивість раціонального дробу означала у нас як основна властивість дробу взагалі, що якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити або поділити на одне і те ж відмінне від нуля якесь значення, чи якийсь вираз, що не дорівнює нулю, а ми отримаємо такий же точно раціональний дріб, тобто вірний. І ми використовували основну властивість раціонального дробу для скорочення раціональних дробів, а також коли множили або ділили раціональні дроби. Ну і таким чином дії, які ми виконували. Для додавання і віднімання раціональних дробів У нас були раціональні дроби з однаковими знаменниками, тоді ми додавали або віднімали чисельники, і додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками ми зводили до спільного знаменника, а потім додавали та віднімали чисельники дробу, а знаменник вже залишали спільним. А потім в кінці, нагадую, при додаванні і відніманні ми завжди з вами в кінці скорочували, якщо можливо, скоротити дріб. Тобто розкладали, знову ж таки, на множники, чисельники, знаменник і використовували основну властивість раціонального дробу. Потім ми з раціональними виразами виконували дії множення, піднесення до степеня, а також ділення. І для множення і ділення, знову ж таки, ми використовували розкладання на множники, щоб потім скоротити. Множення раціональних дробів – це ми розкладали чисельник, знаменник на множники, потім множили чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і скорочували. Ділення робили, перетворювали на множення і потім використовували те, що я вам тільки що говорила. Піднесення до степеня дробу ми вчили, це коли ми і чисельник, і знаменник підносили до степеня. А тотожні перетворення раціональних виразів містили всі арифметичні дії з раціональними виразами. Так, ну і зараз ми повторимо оцю частину, раціональні вирази. Тобто у нас є завдання номер 1 перевір собі в тестовій формі, номер 2 в тестовій формі. Це я вам буду давати на домашнє завдання, щоб ви згадали, як ми це вже робили раніше, щоб передивилися або розв'язали заново і згадали, як ви розумієте цю тему чи ні. Потім ми, коли будемо повторювати, буде у нас окремо по функціям, ми візьмемо додаткові функції, ще я вам згадаю функцію лінійну з 7 класу окремо. Потім ми з вами згадаємо корені квадратні, квадратні корені, дійсні числа і дії з арифметичними квадратними коренями, властивості арифметичних квадратних коренів. Ну і потім останній такий розділ – це квадратні рівняння, розв'язання квадратних рівнянь. І туди ж ми і квадратний тричлен, і, в общем, завдання, які у нас містили задачі, які зводились до квадратних рівнянь, і рівняння, що зводились, тобто все про квадратні рівняння. Так, у нас перший розділ – раціональні вирази, потім ми візьмемо функції, потім візьмемо квадратні корені, їх властивості і квадратні рівняння. Це основні такі функції, які ми вивчали. І так, перший розділ – це у нас, в зошитах запишемо, раціональні вирази на повторення.
Раціональні вирази. Так. І ми йдемо до завдань на повторення. Там все у нас підібране, як потрібно. Можемо ще брати додатковий збірничок, але поки що ми із підручником попрацюємо. Так, я гортаю. Так. Так, у нас вправи для повторення курсу 8 класу. Зверніть увагу, що нам потрібно повторити. Перше, це при яких значеннях змінної має зміст вираз. Це область допустимих значень. Нагадую, що на початок ми робили такі раціональні вирази, які не містили коренів квадратних, і ми з вами мали лише одне обмеження, що на 0 ділити не можна. Потім, коли ми вивчили корені квадратні, а раціональні вирази так і залишилися у нас ще там далі з коренями квадратними, я зараз прогорну, покажу там в кінці. От, скоротіть дріб, раціональні вирази з коренями квадратними. Все залишилося, теж у нас є, скажімо так, обмеження, де, при яких значеннях має зміст вираз і таке інше. Тому ну, ми візьмемо, скажімо так, що наша область допустимих значень, вона трішечки розширилась. І ми можемо так сказати. Я ще сюди додам деякі завдання із перших, що гортаю. Так, ОДЗ, наше ОДЗ. І так, область допустимих значень. Це якщо ви там розв'язуєте рівняння. Чи у вас є запитання, при яких значеннях змінної має зміст вираз? Так що ми знаємо? Ми знаємо ще з 7 класу, ну, взагалі обмеження по ОДЗ. Якщо ви бачите такий вираз, то тоді ви знаєте, що на 0 ділити не можна і знаменник не дорівнює 0.
Ось таке обмеження ми використовували, коли розв'язували нещодавно рівняння, які зводяться до квадратних раціональні. Ми говорили, що перед тим, як прибирати знаменник, ми говорили, що чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І це у нас було обмеження. Ось ми це і згадали з вами. Оскільки ми цьогоріч вивчили корені квадратні, то корінь квадратний з х, якщо такий вираз, дивіться, замість х може бути якийсь цілий вираз, тобто многочлен. І тоді ми весь многочлен, що замість х, виписуємо і говоримо, що в такому випадку під коренем у нас більше або дорівнює нулю обмеження. І третє, я окремо запишу, це коли ми ділимо на корінь квадратний, то це означає, що х буде у нас строго більше за 0. Оскільки на 0 вже ділити не можна, тому обмеження більше або дорівнює нулю у нас не підходить. Потрібно, щоб було строго більше нуля. І так, те, що ми бачимо, це зліва записане, зараз я визначу. Це якщо ми дивимося на умову, бачимо таке, а обмеження у нас те, що справа. Якщо ми бачимо корінь, а пишемо обмеження те, що справа. Якщо ми бачимо корінь в знаменнику, пишемо те, що справа. Таким чином, давайте спробуємо, згадаємо наші ОДЗ. Це важливо на даний момент. Так, у нас є номер 815. З обмеженнями, дивіться, потрібно проводити глибокий аналіз кожного виразу. Зверніть увагу, якщо вираз не має знаменника, тобто можна записати ось так, да, його із знаменником 1, це означає, що у нас немає ніяких обмежень. Знаменнику 0 не може бути, коренів у нас тут немає. І тоді номер 815 пишу. Наш вираз 7b мінус 11. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Ми говоримо, що наша змінна, а до виразу входить змінна b, довільне дійсне число. Отак от воно записується. Друге. Дивимось. 9 до х. Що ми бачимо з вами? Ми бачимо перше наше правило ділення. Тоді ми говоримо, що у нас х не дорівнює 0. Якщо записувати коротко, то х належить довільне дійсне число, дійсне число це r, окрім, оце окрім, чого окрім в фігурних дужечках нуля.
Це такий короткий запис. Третє. 5 поділити на 2 мінус y. Знову ж таки ми говоримо, що знаменник за першим нашим правилом не дорівнює нулю. Ну і тоді y не дорівнює 2. І тоді ми говоримо, що y – це довільне дійсне число, окрім, в фігурній дужці записуємо, окрім двійки. Фігурна дужка позначає перераховану множину, яку можна перерахувати. Ну, у нас лише двійка не підходить із цих чисел, які є дійсними числами. Ну і таким чином, виявляючи, чи є у нас вираз раціональним дробом, чи ні, якщо у нас вираз цілий і не містить коренів квадратних, тоді ми говоримо, що змінна приймає довільні дійсні значення. Якщо у нас в знаменнику є змінна, тоді ми обмежуємо. Говоримо, що знаменник не дорівнює нулю. Але є такі знаменники, де у нас з вами, незважаючи на те, що у нас є змінна, все одно значення змінної довільне число. Якого формату це вирази? Зверніть увагу, це коли у вас є парний степінь, зараз візьму синім кольором позначу, от я продивляюся всі ці значення. Якщо у вас в знаменнику парний степінь плюс додатнє число, то тоді ми говоримо, що х у восьмій степені додати 3 завжди більше нуля. Тому що парний показник більше або дорівнює нулю, плюс якесь число додатнє, ми отримаємо більше нуля. А якщо знаменник більше нуля, то звісно, що він не може бути нулем. І тоді тут х приймає довільне значення, незважаючи на те, що у нас в знаменнику є змінна. Тому тут х належить довільне дійсне число. Так, далі. Із таких, де довільне дійсне число, а в знаменнику у нас змінна. Дивіться, якщо ми говоримо про знаменник восьмого пункту, там у нас модуль х додати 7. Пам'ятаєте, що модуль х завжди більше або дорівнює нулю. І якщо додати додатнє значення, то це буде завжди більше нуля. Тобто 0 ми не отримаємо. І тому у восьмому пункті теж у нас х довільне дійсне число.
Всі інші випадки, які тут у нас записані, мають якісь певні обмеження. Так? Тобто, якщо модуль мінус якесь число, то тоді у нас може бути 0, і тоді ми обмежуємо певним чином наші розв'язки. Дивіться, нагадую, як розкривається модуль. Модуль – це відстань від початку координат до точки з певною координатою. Тому, наприклад, зауважте, що якщо ми говоримо модуль 5, то це дорівнює 5. І якщо ми говоримо, давайте знайдемо модуль мінус 5, то це теж дорівнює 5. Тому що відстань до точки з координатою 5 від початку координат – це 5 одиничних відрізків, і відстань до точки з координатою мінус 5 – це теж 5 одиничних відрізків. Тому, коли ми говоримо, що нам потрібно розв'язати рівняння, наприклад, модуль х дорівнює, наприклад, 3, то ми говоримо, що в нас є два розв'язки. Х перше – це 3, а х друге – це мінус 3. Оскільки відстань і до точки з координатою 3, і до точки з координатою мінус 3 буде 3 одиничних відрізки. Якщо у нас модуль дорівнює від'ємному значенню, тоді у нас таких розв'язків немає, бо відстань не може бути від'ємною. І якщо модуль х дорівнює 0, то єдиний розв'язок – це те, що в модулі повинно бути нулем, тобто х дорівнює 0. Знову ж таки, замість х у нас можуть бути якісь многочлени. І тоді ми цілий многочлен порівнюємо з нулем. Так, далі. Це я прибираю. Запишемо ще додаткові сюди правила. Ось ОДЗ ми так розглянули з коренем, зараз трішечки далі розглянемо, що ми маємо наступне. Потрібно пам'ятати те, що для нашого ОДЗ, що довільний парний показник, тобто парний степінь, якийсь 2n, завжди більше або дорівнює нулю. Тоді парний показник плюс додатне число, так я напишу додатне, число завжди буде більше нуля. Записуємо це все в зошит. І також модуль завжди більше або дорівнює нулю. І тоді модуль плюс додатне число додатнє число теж завжди, зараз, секунду, теж завжди більше нуля. І знову ж таки я сюди ще дописую про корінь квадратний. І корінь квадратний завжди більше або дорівнює нулю. Тому корінь квадратний із х плюс додатне число теж більше нуля. Це потрібно пам'ятати. Так, я прибираю перші пункти номера 815. Знову ж таки, ми сьогодні присвячуємо ОДЗ, область допустимих значень виразів. І всі завдання, які будемо сьогодні розв'язувати, я, може, щось сама тут вигадаю, щоб додати корінь квадратний. Так? І так ми йдемо з вами далі. Поки що дивимося на модулі, і, тобто, перший пункт і те, що ми говорили про модулі. Йдемо далі. Так, у нас було перший, другий, третій, четвертий пункт. М мінус 3 поділити на 7. Це же номер 815. Ми бачимо, що у нас з вами знаменник 7. Тому тут у нас m довільне дійсне число. Тобто немає обмежень для m. П'яте. Чисельник 3 додати t поділити на 4 відняти t.
Таким чином, ми дивимося на знаменник, бачимо перше наше правило по ОДЗ, що знаменник не дорівнює нулю. Тому ми говоримо, що 4 відняти t. Тобто, дивіться, бачимо дріб, дивимось на перше, пишемо, що знаменник не дорівнює нулю. І тоді t не дорівнює 4. Таким чином пишемо коротку відповідь, що t – це довільне дійсне число. Оце такий значок – це окрім, і в фігурних дужечках окрім четвірки. Шосте. 2х поділити на х мінус 1 мінус 3 поділити на х мінус 6. Тут у нас вираз входить два дроби, тому кожен дріб розглядається окремо на предмет, щоб не було ділення на 0. Тому х мінус 1 не дорівнює 0, і тоді х не дорівнює 1. А також х мінус 6 у другого дробу знаменник не дорівнює 0, а тому х не дорівнює 6. І тоді ми говоримо, що х довільне дійсне число, окрім, і в фігурних дужечках в множині у нас вже буде два числа, окрім одинички і числа 6. Так, ми поки що застосовуємо для обмежень перше наше правило. Так, гаразд. Наступне я це прибираю. Номер цей же, але пункт буде у нас сьомий, так? Так. Сьомий пункт. 5 поділити на х у восьмій степені додати 3. І так, що ми робимо? Знову ж таки згадуємо, що наш знаменник не повинен бути нулем. Але додаються наші правила. Ось у нас в синім я записала перше, теж пронумерую друге з модулем і третє. Парний показник, модуль корінь квадратний. І ми знаємо, що знаменник наш х у восьмій степені, парний показник, плюс додатне число завжди більше нуля. З цього у нас випливає, що х довільне дійсне число, оскільки знаменник ніколи не буде нулем. Так, восьме.
Х мінус 2 поділити на модуль х плюс додатне число 7. По правилу номер 2 модуль х плюс додатнє число у нас завжди більше нуля. Тому ми виписуємо модуль х додати 7 завжди більше нуля. З цього випливає, що х довільне дійсне число, оскільки ніколи в знаменнику нам не буде 0. Так, дев'ятий пункт. 4 поділити на х квадрат відняти 25. Іншими словами, до квадрату тут додали від'ємне значення, а тут уже будуть обмеження. Які обмеження? Ми говоримо, що знаменник не дорівнює нулю. І тоді х квадрат не дорівнює 25. І тоді х1 не дорівнює 5, це вже маленьке квадратне неповне рівняння. Х друге не дорівнює мінус 5. Тому наша відповідь буде така. Х довільне дійсне число, окрім 5 і мінус 5. Ну, я напишу мінус 5 і 5. Тобто тут уже є обмеження. Зверніть увагу, підкреслю червоним, якщо парний показник плюс додатне число, х у нас довільне дійсне число, це я про знаменник говорю, але якщо ми віднімаємо, то у нас є обмеження і розв'язується неповне квадратне рівняння. Так, ідемо далі. Зараз я візьму, ну, запишу завдання не з цього номеру, з цього номеру далі піде ось домашня робота наша. Знову ж таки, проводьте аналіз за нашою схемою, а я напишу інші вирази з коренями. Наприклад, якщо у нас є, ну, якесь там з коренем завдання, тобто, скажімо, знайти, при яких значеннях змінної має зміст вираз, і, наприклад, 8х мінус 5 поділити на корінь із х. Ми бачимо корінь із х, третє правило, 1 на корінь із х. Да? Тобто бачимо ділення на корінь і говоримо, що яке у нас х, х більше нуля. І на даному етапі достатньо записати просто таке обмеження. Так, ну, якщо у нас буде, наприклад, там 5 корінь х, Додати там 4. Так, і поділити на 8. Ми бачимо, що корінь х у нас в чисельнику, тому там може бути і 0, так? Тому ми говоримо, що х за другим правилом більше або дорівнює 0. І цього теж достатньо для знаходження допустимих значень змінних для нашого виразу. Так, це з коренями. В 9 класі ми будемо більш розширено вивчати, <clears throat> коли ми будемо вивчати нерівності, в 9 класі ми будемо ОДЗ з коренями згадувати більш розширено. Ну, що тут у нас є з коренями? Зараз я гляну надалі, щоб дати вам домашнє завдання. Так, з коренями знайти значення, розв'яжіть рівняння. Це я про обмеження дивлюсь. Ну, тут немає таких завдань з обмеженнями по кореням. Так, ну, я вам трішечки придумала, які там от завдання, два останніх пункти. Домашнє завдання у вас буде здебільшого за області допустимих значень просто раціональні вирази. І домашнє завдання. Домашнє завдання. Знову ж таки, ми йдемо на повторення, і в повторенні у нас номер 814, просто знайти значення виразу, підставити значення змінної, якщо можливо, попередньо спростивши цей вираз, а підставляємо вже, коли спрощення буде у нас. Ось. І 815, те, що ми не дорозв'язували, це 10 14.